І всім привіт, друзі! З вами знову я, VigDy, та сьогодні ми продовжуємо проходити паркур під назвою Huge Parkour. Сьогодні ми будемо проходити від 5 левела до 8. Обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам подобається мої відео. Мені буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. І я бажаю вам приємного перегляду. Що ж, ми в попередній серії розпочали. Ми пройшли 4 рівня і зараз будемо проходити 5, 6, 7 та 8 рівень. Тож, давайте розпочнімо. Вау, це таке типу пекло. Окей, оп. Ага, тут такий прикольний level. О, ні, ні, тільки не вмирати. У. Стоп, я забув, здається, spawn point поставити. А. Це капець. Цей рівень буде набагато важкіше, ніж попередній, друзі. Вау, тут ще й такі два поверхи, типу, капець. Так, а чому? <clears throat> Так, добре, піднімаємось. Так. Так, друзі. Так, розпочинаємо ось так. Так. Та ну чому? Я не розумію, чому я туди не можу дострибнути. А! Я горю. Блін. То я з того боку вічно буду падати. Ай, друзі. Все, ну ми вже це тепер не пройдемо. Якщо я вже це так погано почав. До речі, треба поставити spawn point на всякий випадок, якщо я буду помирати. Так, друзі, давайте spawn point. Все. Тут ми ніби маємо вже з'являтися або поставимо там точку створення в ліжку. Хоча я не знаю. Так, давайте. Ух. Так. Тепер ось сюди, ось сюди, ось сюди. Так, і сюди. Далі, далі, далі. Сюди. Тут чотири блоки. Так, давайте якусь розстрибку. Та ну як? Ну чому? Так, друзі, я знову тут. І зараз я спробую зробити якусь розстрибку. Ну чому це так в мене вічно виходить? А! Так, друзі. Надію, зараз я не впаду, бо я тоді просто обіжу.
Я реально думаю, от я от такий анскіловий, чи це реально такий паркур неможливий? Я не знаю, в мене ще й так Майнкрафт підлагує. Це капець, ну, друзі. Та ну я. Та ну нарешті. Ха! А як я підпалився, я щось не зрозумів. Окей, давайте з'їмо яблучко. Фух, все. Так, опа. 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 Що це? Ага. Угу. Ні, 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 тільки не помирати. А чому? Мені знов прийдеться це все проходити, друзі. Стоп. Стоп. Тут є якась драбина. Та ну. Та ну. Ви серйозно? Так, давайте, коротше. Окей, це. Ну, тут саме таке було, тому давайте тут поставимо spawn point. І так. Фух, пігнали. Опа. Оп. Оп. І. Їмо яблучко. Ще яблучко. І ще яблучко. Все. Так, тут треба розстрибка. Та ну як? Ну, друзі. Стійте, стійте. Мені реально якось так незручно. Так, давайте ось це поставимо ось тут. Ну, воно тут стоїть. Але я не розумію. Во, все. Вже ніби не маю так падати. Друзі. Просто в мене чомусь кнопка, вона кудись стала в інше місце. Друзі, напишіть в коментарях, скільки разів я сьогодні падав у лаву, тому що мені буде цікаво почитати. І той, хто скаже правильну відповідь, того я лайкну. Ах. Їмо яблучко, їмо яблучко, їмо яблучко, їмо яблучко, їмо святі яблучка, все. Так, що тут у нас тепер? Угу. Це вже третій рівень. І що? Куди далі? Тут так багато тих вогнів, що це капець. Та ну, припини вже. А куди там треба було далі? А, сюди. Ну яй. Стоп, ви серйозно?
То ні. Ну ні, ну ні, будь ласка. А, во, хух. Добре, що тут є драбина, бо я вже налякався, що. А, я реально такий анскіловий, друзі? Я реально такий нуб. Ох, ладно, ми, походу, реально, друзі, анскілові. Ну, я не кажу про вас, це лише я тут такий. Опа! Та ну ви серйозно? Нарешті. Так. Блін. Оп. О, все. Так. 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 І так. Угу. Так. І. О, yes. А куди далі? Ага. Фух, все, ну нарешті, друзі, нарешті ми прийшли. Фух, це було реально трохи важко, я б сказав вам. Так, шостий рівень, шостий рівень. Ми 7 хвилин проходили п'ятий рівень. Ну, це для вас, а для мене це вже десь. А, це вже 15 хвилин. Так. Що, вже заново так? Вже. Я на самому початку вже я так просрався. Друзі, я реально анскіліще, я не знаю. Але, блін, мені якось так незручно з тим курсором. Фух, друзі, я не знаю. Вибачте, я сьогодні <clears throat> не по паркуру. Так, сюди. Далі куди? Є два варіанти. Сюди або сюди. Думаю, сюди. Чому ж і так Майнкрафт підлагує? Ну, це капець. Так, друзі, якщо ось так ми пройдемо, ми переграємо цю систему. Так. Оп. Далі оп. Угу. Нам, напевно, по-любому треба було йти чи ні. Ага. Так, оп. Оп. І далі куди? Сюди, да? Так.
А, ну чому? Я ж так ідеально розстрибався. Ну чому, друзі? Ви з мене знущаєтеся? Ух. Опа. Опа. Оп. Оп. Друзі, там це повний капець. Походу, я реально став анскіліщем повним в Майнкрафті. Навіть у всьому світі. Так. Оп. Оп. Так, далі. Та, боже. Ну чому це так важко? У мене курсор просто. Ну, реально, я не можу грати в такому курсорі. Ну. Я просто не привик, мене пальці не можуть попасти на цю кнопку, боже. Ух, давайте, друзі. Ви знущаєтеся. Реально. Може, тут можна якось по-інакшому піти. І так. Раз. Два. Три. То чому? Як це працює? Може, в кінці є якась драбина. Друзі, ну я реально це з таким курсором це дуже складно, ще коли Майнкрафт глючить. Так, може, тут є якесь. Ні, нічого. Все заново, та за що? Та нарешті. Я не вірю. І куди далі? Сюди. Ага. Угу. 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 Ура! А, як я мав ще проходити, друзі? Ви тобто думаєте, що я такий тупенький буду проходити ці стрибки? А, ось тут є продовження. Ні, ну, ви реально думали, що я так буду проходити? Звісно, ні. І так. Опа. Так. Серйозно? Серйозно, я проходив це 100 років! Я 100 років це проходив! Друзі, не питайте, як я сюди попав.
Фух. Так, а далі куди? Стій, стій. Та ні! Та боже, ну. Ви з мене знущаєтеся, Майнкрафт! Угу. Добре, я вас зрозумів. Угу. Так. Надіюсь, я правильно йду. Блін, в цьому паркурі взагалі є якийсь кінець? Чи нема взагалі його? А куди далі? Питаннячко. Куди ви мені скажете йти? М? Куди? Ну, куди? Тут багато дерев є. Ви думаєте, що я такий реально такий, що туди піти? Ні. Я трошки маю голову, але як це пройти? Взагалі, ну як? Як мені сюди застрибнути? Як? Ага. Ну, ви знали, що таке буде, да? Угу. Прикольно. Мені все це заново проходити. Чи ні? Ага. Все заново, все, все, все. Може, тут є якийсь спосіб потрапити якось. Я не знаю. Я не хочу, щоб це все заново проходити, там неймовірно складно. Я вже це пройти не можу, я вже, звісно, падаю. Я такі анскіліші, друзі. Фух, так, скільки тут блоків? Стіці. Ага. 5 блоків. І ще й висоту при тому. 6 блоків. Як хто думає, я дострибну чи ні? Ну, звісно, я не дострибну. Треба проходити все заново. Коротше, друзі, вибачте, що я забув включити запис, бо вже, блін, склероз. <clears throat> Коротше, я не знайшов якийсь спосіб, як сюди якось залізти, якось я заліз. Правда, я вже навіть що не знаю, як туди потрапив. Ладно. Ні. Ага. Так.
Фух, я забоявся, що не дострибну. Так. Опа. Ні, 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 будь ласка. І так. Головне. Так. Це останній стрибок. Фух, мені страшно, друзі. Та, yes! Yes, я пройшов цей рівень! Нарешті! Я на нього потратив 20 хвилин, щоб його проходити. Ні, навіть 25 хвилин. Це щось схоже трохи на попередній. На самий перший, чи ні? Так. Угу. Значить, сюди. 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 Ага. Окей, окей, друзі. Ну, спочатку можна якось. Стій. А що це за кнопка? Мені цікаво. Та ви знущаєтеся вже з мене. Ну, друзі, реально, вони з мене знущаються. Ну, як це? Ну, ви могли поставити там один блок, щоб я міг зрозуміти, що це за кнопка. І мені тепер знову вертатися, ось так проходити. А, не жалійте ви мене. Ай-яй. Так, і що вона робить? А, друзі, вона навіть нічого не робить. Угу. Я просто просрав 10 хвилин свого життя. Вже 20! Як сюди потрапити? Я не знаю. Чому я вічно там падаю? Я не розумію, в мене так Майнкрафт лагає, що ви не знаєте. Коли в мене йде запис, в мене знижається FPS від 90 FPS до 40 до 30. Це дуже мало. І ще й навіть до 20 деколи бувало. Якщо там. Ну, дякую за воду. Фу, друзі, це буде довго. Так, друзі, я тут. І тепер я не знаю, чи можна сюди. Угу. Ви реально такі знущені, да? Може, тут є якийсь спосіб якось повернутися? Я не маю сили, друзі, вже. Реально. Мої сили вже на сході. А стоп. Ха! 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 Я суперзлодій, зрозуміли? Yes! Оце я перехитрив, звісно, систему. Так.
Easy, друзі, easy, easy. Правда, я на цей рівень потратив 10 хвилин. Окей. Так, не забуваємо про спаунпойнти, якщо я помру. Так, все. В мене вже 8 стаків яблук. Не знаю. Вау. Вау! Це такий класний рівень, да? Ого. Ого, друзі. Оце такий рівень. Вау. А куди далі? Тут я бачу пару способів, як це проходити. Ага. Так. Що це? What? Я поняв. А тут як? Сюди. Сюди. Угу. Окей, друзі, це якийсь дуже прикольний рівень. What? What? How? Як? В смысле, друзі, це дуже цікаво. Як це проходити? Стоп, а це який рівень? Та боже, я вже не можу по драбині залізти. Це який рівень? Окей, друзі, давайте і його пройдемо. Якщо я це ще сьогодні зможу. Окей. Та. Чому це так важко? Чому це так важко? Слухайте, на планшеті це проходити неможливо, коротше. Я ще й. Ух. Так. Пігнали. Я чуть не вкакався. Хух. А що воно? Стійте. Ага. Типу воно ось так робить. Ага. Типу, щоб нас налякати. Окей. Що це? Воно нас кидає спеціально, друзі. Це пастка, друзі. Тому ми туди категорично не йдемо. Що, стійте? Чи вони хочуть, щоб я два блоки перестрибнув? Ні, ні, ні. Друзі, я вже не настільки паркурист, щоб таке зробити. Стоп.
А. Окей. Ага. Все заново, друзі. Коротше, друзі, я зрозумів. Спочатку ми можемо стрибати на ось цей блок. Так, давайте сюди. І далі просто проходимо ось так. Геній, правда? Правда, геній. Угу. Надіюсь, мене тут зараз нічого не зб'є. А, це просто лампочки. Вау. Угу. Все заново. Все заново! І так. Опа. Тут що? What? Як це? What? Я ненавиджу! Фух, друзі, я пройшов. Так, а. Угу. Так, далі куди? Мене тут нічого не зб'є. Щось я, друзі, нічого не зрозумів. Куди? Сюди? Да? Що робить ця плитка? Окей, я сюди застрибнув. Окей, і що? What? Куди далі? Друзі, куди далі? Я не розумію вже. Сюди. Фу, я забоявся, що воно мене зараз скине. Так. Що? І що? Що воно робить? А, тобто я мав. Окей, я сюди прийшов. Тут так все запутано, друзі, що я нічого вже не розумію. Сюди. Я ж туди не дострибну, друзі. Я не настільки такий великий стрибун. Сюди, да?
А, так, я можу сюди. Ха! Я не знаю, друзі, чи я проходжу правильно. Стій. Пш. Easy. Що ти робиш? А, ага. Ага. А, як я це проходжу взагалі? Я не розумію. От, я от не розумію. Я правильно пройшов, друзі? Чи ні? Як ви думаєте? Тут я не знаю, що є. Окей. Окей, друзі, це вже є дев'ятий рівень, друзі. Окей, друзі, я думаю, що вам цей ролик сподобався. Надіюся, що він вам реально сподобався, тому що я на цей ролик потратив 40 хвилин. От для вас це є 24 хвилини, для мене це є цілих 40 хвилин, друзі. Отже, давайте наберемо 10 вподобайок, навіть 5, я вас не буду так напружувати, і я зразу вже піду знімати третю частину проходження цього паркуру. На наступний раз ми пройдемо від 9 по 13 рівень. Коротше, друзі, всім па-па, приємного перегляду!